Hello, hello, здоров. Здоров. <laughs> Які люди і в Таркові, да. <laughs> Да, сьогодні в мене спонсор є. <laughs> Е, Чого я Тарков запустив. Да, тупо третій level, бе. Я думав, почну з вайпа грати, але це чисто сьогоднішня акція Таркова. Хоч сьогодні останній день розіграша, до речі. Будемо димовушку розігрувати. Настоящу, до речі. Мгм. Так. Побачимо зараз, як буде Дюна вже. Та ні, ні, Тарас, я тільки на сьогодні чисто only зайшов. <laughs> Андрюха. О, сепаратист. Ти теж сепаратист. Граєш цей. Бля, забуваю, як ця стратегія називається, йопта, здоров, здоров. Блін. Все, не граєш, що повернув гроші, ще скажи. Блін. Ну, тупо не можу згадати цей. Як ігра називається, де це вона в мене? Broken Arrow. Здорово, півасик. Здоров, та нічого, нічого. <laughs> Broken Arrow, Arrow. Да, дев'ятсот двадцять п'ять гривень, ніфіга себе.
Така, в мене багато друзів її купили. Ого, да, п'ять друзів мають. Так. Да.
Флібас Т В сто гривень. Давай і ми приймемо участь.
Вона топ. Та ні, топ, да, ну, стратегія прикольна. Бля, я походу на епіцентр ніколи ем, не загружуся, блін. Я не знаю, на епіцентр, походу, ніхто не бігає, ще, до речі, я просто третій level, блін, і воно мене фіг загрузить. Да, чого я не ношу оцю престиж один? А, Лего в мене є ці, блін. До речі, за голосування дали G P S і ППТшку, блін. А мені кажеться, потім фракції ще подобавляють.
Surprise, motherfucker.
Аполлон Фейт вступив в підрозділ.
М, Здоров. Я граю, граю. Просто м, Artem Sidash, він, короче, ем, help, короче, він спонсор даної ігри сьогодні. Блін, а що це? Блін. А що це за прикол? Тарас кинув донат, а звуку немає. Що за прикол? Був звук? А я не чув. Я щось не почув.